Passat B вісім дві тисячі вісімнадцятого року з дизельним двигуном на один і шість літра, вісімдесят вісім кіловат. Коробка у нас автоматична, має лед оптику, асистент паркування передній та задній, хром, титанові диски по салону. Салон дуже гарно збережений. Масаж сидінь присутній, усі склопідіймачі, електропривід дзеркал, мультикермо, підрульові ліпістки також є. Коробка, як я казав, автоматична, клімат-контроль трьохзональний і підігрів сидінь. Велика мультимедійна система, а пробігу двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Покажу вам, як виглядає задній ряд. Місця дуже багато, доволі таки просторний салон. Ось наша третя зона клімат-контролю, а ще має підлокітник. Стеля гарно збережена, зауважень по стелі також ніяких немає. Що стосується багажного відсіку, то він вмісткий. Ось так він виглядає. А ще у нас шторочка, яка складається в два рівні. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас, Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BRauto. Ми працюємо без вихідних. В наявності дуже велика кількість авто на будь-який смак, на будь-який бюджет. І усі ці автомобілі ви можете оформити у кредит та у лізинг, або обміняти на свій автомобіль з доплатою. Також ми працюємо під замовлення.